Йоу-йоу, всім привіт, друзі! З вами я, Козак в Майнкрафті. Так, я собі змінив трішечки скін. Якось зараз літо, але мені трішечки прохолодно, ну не знаю чому. І я надів таку шубу собі козацьку, це не дівчача, <laughs> друзі. Це така козацька шуба, і я сьогодні буду виживати. Так, я, друзі, коли дізнався, що в нашому мирі Майнкрафті є ще одне українське поселення, ось мост, який позаду мене, веде до неї. І я його коли купив, то ось в мене адрес 155 424. Все. І мені зараз треба йти по цьому мостику в поселення і подивитися, що там є і хто там живе. Тут я так бачу острів якийсь, може ці домівки тут знаходяться. Ну, давайте ми подивимося. Так, ого, яке гарне. О, ласточка з прапором України. Так, друзі, ласточка це такий, ну, великий човен, корабель, який може переплисти де угодно, навіть там, де скали. Він на все згоден. І я там десь ще бачив, коли там був, що тут ще були якісь два будиночки. Так, там, я там щось і жовте бачу, ось доріжка к мостику, к церкві я там вже і бачу. Ого! Ви подивіться, тут є домівки. Вау, я думаю, що селяни поки що або козаки тут ще не вийшли з своїх домівок, так що ми їм не будемо тут заважати. О! Селян, селян, а одне питання, а ти не знаєш, де знаходиться адрес 15542?
Так, знаю, це знаходиться в самому кінці поселення справа.
А ось там ось ти мав на увазі?
Так, іди туди. І ти тут новенький.
Ну так, я в цьому українському поселенні новенький.
Вітаю тебе, ти вибрав дуже гарне місце в твоєму будиночку.
Дуже тобі дякую. А тепер нам треба сюди піти і подивитися. Він там казав, що там він. Так що зараз нам треба подивитися. Привіт, селяни, я тут новенький. Ого, друзі, ви тільки подивіться. Так, давайте ми сюди перейдемо. Нічого собі, яке воно тут гарненьке. Ви побачите, тут навіть ферма є. І тут ще є, oh my God, скільки там почекайте, пшениці. Ого, тут навіть млини є. О, вау. І ще домівки тут є ось такі ось козацькі. Ні, ну що сказати, дуже гарно. Так, а це у нас тут що? Треба зайти. А, я так зрозумів, це магазин. Так, селян, це магазин, а ти тут власник?
Так, я власник цього магазину, так, тут все продається.
А це тоді хто?
Це мій друг. Він також власник цього магазину зброї.
А, і пішов кудись. Ну, добрий день, а що у вас тут можна купити?
А, все що завгодно, але все коштує дорого.
А, ну добре, дякую. У мене і так вже все є, друзі. Також я з собою взяв, щоб переїхати сі село, може, там коня знайду. Дві скрині, наковальню, ну, ще табличку і ще один мішечок, і також теплий одяг, і навіть інструменти. Ого, друзі, тут і також кресало. Так, тут, друзі, ми побачили магазин, а тут що в нас? А, тут в нас на кузнець, ого, діамантова броня, скільки вона коштує?
Дуже багато, дуже. В тебе навіть таких грошей не може бути.
Та буде, все буде. Нічого собі, друзі, тут просто є все, друзі, тут навіть можна порізати щось.
Це порізати дерева треба.
А, ну я це вже бачу, дякую. Що сказав? Нічого собі, друзі. Так, давайте ми на ласточку подивимося. О, давайте ми, по-перше, зайдемо в цю церкву. Я так думаю, що це церква, так? Це церква чи що? Ні, це не церква, це також магазин. Чи почекайте, що це в нас?
Ей, ти куди зайшов?
А що це у вас тут таке?
Це магазин.
А, добре, я подивлюся, що тут є у вас. Ого, скільки у вас тут всього. А, почекайте, я сюди, друзі, прийшов, то я тут вже був. А, це один же і тут магазин. А, як вони зробили цікаво, ну добре. Ось, друзі, бачите, це ласточка. Ось яка вона гарненька.
О, привіт, ти що, хочеш подивитися на нашу ласточку?
Так, хочу, а що? Не можна?
Ні-ні, можна, ти ж новенький тут.
Нічого собі, друзі, скільки у них тут продуктів і всього цього, ого, пшениця навіть є. І штурвал, ого, як він так зробив в Майнкрафті. Ні, ну дуже гарно, і тут порт є, і знову броня якась. Добре, друзі, не будемо на цьому затримати. О, а це що за будиночок? А, це просто будиночок.
Вийди, це мій будинок, я тут живу.
Та добре. Ні, ну, друзі, мені це сподобалося, але ж де церква? Мені це дуже цікаво, бо я її десь там бачив. Так, де ж ця церква? І де ж, де ж, де ж? А, ось вона, вона ось там, ось там, де мій будинок. Треба на неї бо обов'язково подивитися. Я просто, друзі, бігаю, не знаю, чому я так люблю бігати. Може, я рекорд вже побив якийсь мировий. Так, зайдемо сюди. О, друзі, ви побачите, яка тут церква, ви просто бачите, вау! Так, давайте ми зайдемо сюди. Добрий день.
Амінь.
Добре.
Не знаю, чому так сказав. Ого, яка церква тут велика і гарненька.
Кстати, якщо ти новенький, то ти можеш присісти і послухати молитви, або можеш піднятися наверх.
Та я краще піднімуся, я тут просто будинок купив священний.
Добре, добре.
Батюшка священний, бувайте. Так, треба, він мені дозволив піднятися наверх. Так, ну я так і знав, що тут в них бібліотека, тут ще є наверх можна піднятися, так. А це якийсь тут склад, тут також можна піднятися, ага, тут вечеря в них тут така, ну і все. Добре, мені дуже сподобалося. Можна і спускатися. Треба йому сказати, що мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалося, цар батюшка. Дуже вам дякую, що дозволили.
Будь ласка, амінь.
Добре, дякую. Не знаю, чому на мені завжди кажуть. О, а тут у нас що є? А, ну тут нічого, в принципі.
Вийди, це наше.
Добре, добре, я просто тут новенький.
А, ну тоді пробач мене. Можеш дивитися все, що завгодно.
Добре, дякую. Так, ну треба мені мій будинок знайти. Він десь там, він казав. Ого, тут які будиночки гарненькі такі. Якщо б можна було б зайти, то можна було б і подивитися. Так, я думаю, що це цей будинок, він тут найостанніший. Так, треба спитати. Селяна, а це он той будинок найостанніший?
Так, це ось той будинок. Вітаємо тебе, що ти його купив.
Дуже вам дякую. Доброго вам дня. Угу. Ого, який мій будинок, дуже гарний. І ви подивіться, тут в мене навіть є колодязь. Вау! Ой! Я впав в колодязь, друзі. Треба зламати це, я думаю, що ніхто не буде проти. Ось що означає, що треба бути безпечнішим в житті. Так, ну можна вже і зайти, це мій будинок. Так, по-перше, тут ми бачимо город. Це у нас тут буряк, картопля, морквинка і пшениця. Ого! О, скільки в нас тут всього, друзі, ви тільки побачите. Ви тільки можете на це побачити, яка ж тут краса. Ну, добре. Виходимо і зайдемо в мій будинок. Нічого собі, який він красивий. Ви побачите, тут стіл, бочки, піч. І моє ліжко на печі. Тобто мені буде, ну, дуже так тепло спати. Так, ну можна вже і організуватися. Так, зелене ліжко мені вже не потрібне, ну, друзі, ви вже самі знаєте. Навіщо мені воно вже не потрібно? У мене тут і так вже є ліжко. Так, ну, по-перше, нам треба поставити нашу, що, ну, таке теплий одяг. Потім ми дістаємо всі речі. Так, дві скрині ми дістаємо на ковальню і це. А тут в нас є повідець, який я все одно сюди покладу, а це я сюди покладу. Ага, а це я, друзі, зроблю Для того, щоб поцепити і поставити, що це дім гетьмана. Так, ми це поставили і пишемо. Так, у мене тут треба змінити на українську, а то в мене великобританська була. Так, дім гетьмана. Ну, не гетьмана, а просто так. Ну, не знаю, я просто так хочу назвати, тому що я вже привик, добре. Просто дім козака. Тут просто всі друзі козаки. Ну, все одно я тут, як можна так сказати, єдиний козак, який в такій ношеній формі. Так, добре, де нам поставити наковальню? Давайте ми її тут поставимо, а тут скриню. Ну, або нам взагалі вона не потрібна, я не знаю. Так, ну скриня. А навіщо мені взагалі скриня, якщо в мене і так вже бочка є? Добре, тоді нам кудись її треба поставити, але ж я не знаю куди, в мене їх тут дві. Ну добре, давайте ми одну поставимо, а ці речі я потім продам. Добре, тепер мені треба поспати. Ого, друзі, як тут тепло. Ого-го-го-го. Тепло, тепло. Фух, дякую, що я поспав. Так, ну, в принципі, сюди вже можна всі інструменти класти. Мотигу я не забуваю. Так, кресало ми можемо також покласти. Так, цю книгу я спалю, може краще. Сюди я сідло покладу, а сюди я свої мішечки покладу. У мене немає нічого. Я просто все це хочу комусь продати, ну, якщо хтось хоче. Тому що в мене і так вже є ліжко і скриня. Ну, скриня можу залишити, може там дещо пригодиться. Так, слухайте, хтось хоче тут ліжко в мене купити?
Ні, дякую, вона вже є ж ліжко.
Ну, я так і знав, друзі. Навіщо їм ліжко, якщо в них і так воно вже є? А може я на млин подивлюся? Ой, що це було, чому такий темний екран був? Добре, не знаю, це якісь в мене там проблеми з комп'ютером, добре. А може хтось з вас хоче, ну, ліжко?
Ні, дякую, нам воно не потрібно.
Ну, добре. Ого, яке тут поле пшениці велике.
Ей, обережно, щоб нічого не потоптав.
Добре, добре, дякую, що предупредили. Ого, оце тут млин. Тут навіть жити можна. Так, я нічого не буду красти. Ну, не знаю, може хтось тут захоче це ліжко, так що я це ліжко покладу сюди. Треба взяти запальничку, кресало і спалити цю книгу.
Що там був в моєму будинку?
Та я тобі просто ліжко поклав, вдруг тобі знадобиться.
А добре, дуже дякую, зарплата буде через неділю.
Добре, але ти сам своє ж потоптав.
Ой.
Ой-ой-ой, і мене предупреждали, щоб я не потоптав їхній город, якщо вони його вже самі потоптали. Добре. Скриню я, може, і залишу.
Ну, добре, тоді треба йти до мого будиночка нового такого. Бачите, друзі, який ж в мене все ж таки він гарний. Я сюди вписуюсь. Так, друзі. Це мій будинок, і я вписуюсь в нього. Так, ну я не знаю, навіщо мені ця наковальня, може її краще прибрати, ну я не знаю, ні, ну реально. Ой, а куди я поклав свої речі? А, ось цю скриню я її поклав. Так, зараз треба її зламати, і може ми її покладемо. О, так тут в мене воно вилізає. Так, покладемо наковальню ми сюди. А сюди ми покладемо кайло. А ми беремо запальничку, виходимо на вулицю і будемо спалювати цю книгу, тому що вона мені вже не потрібна, мені її подарували. Все, вона згоріла. Так, найголовніше перевірити, щоб тут нічого не загорілося, щоб пожара не було, щоб я потім в церкву не ходив і свої гріхи там казав. І наче все правда. Так, ну все, в принципі, в мене тут я розклався вже. В мене тут все є, дві бочки, навіть ось такі ось факела. Так, ну, цікаво і чудово, але я би захотів би поїсти. Так що я би зараз би взяв мотигу. І, ну, скопав би город, але я не хочу пшеницю їсти, я хочу морквинку. Морквинку, морквинку, морквинку. Так, вся морквинка. А тепер саджаємо заново її. Так, ну потім можна ще й картопельку. Картопелька, картопелька, картопля. Так, ні, ну а що, я її потім в бочку можу покласти, вдруг це мої припаси будуть на зимку. Хліб я поки що не хочу, ну хоча можна скопати його. І ну а що, друзі, можна і скопати. Ну, хоча вже не треба, в мене вже і так є їжа, можна її вже і покласти. Ось сюди, ось в бочки. Так, тут у нас буде морквинка, а тут у нас буде картопля. Ех, мені ця наковальня вже не потрібна. Треба її знову спалити. Ні, тому що, ну навіщо? Хоча її можна залишити, знаєте де, друзі? Знаєте, де можна її залишити у селянів, так. Ну, хоча не варіант, вони її можуть вкрасти або там ще щось зробити. Добре, я це зламаю і сюди її покладу. А ось сюди ось, і, ну, я не знаю. І, ну, добре. Це мені вже не потрібно. В принципі, можна її викинути в колодець.
Щоб її ніхто вже не ловив. Ну і все, друзі, я тут вже як хазяїн. Я тут вже живу. Можна і так сказати, друзі. У мене тут навіть піч є. Бачите, друзі, в мене тут є пічка. Ну і все, що треба для виживання. Так що, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео і це поселення, яке я вам показав. Може, це ще й не все поселення, тому що воно дуже велике. Так, ну, можна вже і за стіл сісти, я так думаю. І можна, я не знаю, що поробити так, я краще вийду, так що і я краще піду к селянам, але з зброєю, тому що вдруг на мене хтось нападе. Ага, ну може тут в них коні є якісь, ну я не знаю, вдруг в них немає. Треба буде запитати. Фух, чихнув. Так, всіх селянів я вже запитувати не буду, тому що я думаю, що вони вже і так почули достатньо запитань від мене. Можна зараз сюди ось піднятися і запитати у цього селяна. Слухайте, селяни, а у вас тут немає якихось там коней або ще щось?
Ні, ну слухай, тут був один, але його вже немає.
А де вони всі були?
Не знаю, на фермі.
А, добре. Так, ці мені сказали, що їх вже тут немає, але я їм все одно не вірю. Вони ж тут все одно ж потрібні бути, це ж козацьке поселення. То що, немає конюшні? Так, а може я сюди зайду? А, ні, сюди вже не треба заходити. Може я сюди зайду, добре. Ех, яка ж все ж таки ця броня красива, я просто в шоці.
Що, подобається?
Так. Так, а що? Ні, ну слухай, вона може коштувати мало, якщо ти хочеш. Ну, може коштувати багато, якщо ти її не хочеш купити. А скільки вона коштує, якщо це мало?
Ну, десь там 200 смарагдів.
Ага. А її нормальна сума?
500 смарагдів.
Нічого собі. Це все із-за цього нагрудника?
Так, якщо хочеш, можеш приміряти.
О, серйозно, дуже вам дякую. О, який він на мене красивий. Ні, ну слухайте, друзі, дуже красиво. Треба обратно поставити. Ех, який він дуже гарний у селян.
О, а звідки у вас тут пар йде? Від цього?
Так, від цього.
Ні, ну слухайте, в мене там вдома є якась наковальня, якщо ви хочете, я вам її можу віддати.
Так, і ми тобі заплатимо.
Так, але скільки ви ж мені заплатите? Давайте 200 смарагдів.
Ех, ти який хитрий, хочеш цю броню купити. Ну добре, але це наступної неділі.
Ага, добре, дякую, що мені сказали. Так, друзі, ну а наступної неділі можна їм і віддати цю наковальню, яка мені вже не потрібна. І я куплю собі ось ту броню, не знаю. І все буде ідеально. І броня буде моя. І ну а що, буде дуже чудово, чудово подивитися на це. Ну, а зараз я хочу, друзі, з вами попрощатися в своєму будиночку. Зараз мені треба до нього піти. Я не знаю, чому я тут по лісам тут броджу. Так що, ну, і ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, друзі, якщо вам мої відео подобаються. Тому що якщо вам мої відео не подобаються, то немає смислу не ставити лайки та не підписуватися на канали. Я зараз вже буде закат. Ну, я думаю, що кожен вже з вас поставив лайк та підписався на канал. Ну, а всім бувайте.